Всім привіт! Ху, певне, що я вже виздоравлюю, бо не всидів в хаті, тягне, тягне до залізяк. Ну, навіть тільки що пройшовся по свіжому повітрі, по дворі, і вже чую, що здоров'ячка вже хочеться лягти, але ще трошки прошвернуся, пару відео зніму. Оце головний герой сьогоднішнього відео, акумулятор. Не пам'ятаю, якої потужності. По-моєму, то я його купляв на трактор. От. Ну то пізніше. А зараз картина така. Машинки стоять, та вже надовго стоїть. Це і думав їздити, хоча в неї там купа проблем. Зараз трошки обтрасу з неї сніг, гляну, що там. Ото таке мелочі. Вот. А тягне мене саме більше. Куди мене тягне? Дивіться, йомаю, щоб в мене стежка до контейнера була не продоптана, ото тільки мої сліди. Вот. Тільки то пішов. О, куди мене тягне. О, все, за чим я скучаю. О, тут не доробив буржуйку. Підкинули хлопці варіанти, ідеї. О. Інших варіантів там опалювання газом, світлом. Але, певне, все-таки буду доробляти буржуйку. От. Автономно, як то кажуть. Інструментик лежить, скучає. Навіть он болгарки не хотіли запускатися, хоча акумулятори заряджені, на дворі явно десь тепліше, як ноль, бо капає стріхи. О, прийомничок висить без діла. Ну, все, все, все лежить без діла. О, ну, значить, вернувся я до головного герою цього відео. А головний герой — акумулятор. Я позбирав такі акумулятори, які більш-менш дихають. З трактора, комбайна, з машин. Позносив до хати в тепло, якби на зиму. І так профілактично їх заряджав. Китайським зарядним поставили на зарядку і цього акумулятора, він вже зовсім був дохлий, але думаю, хай там чуть підзарядиться, може во. І от отої ночі, як мене швидка забрала, тільки то швидка вже раненько забрала мене. От. А то десь з вечора, годині 11 вечора, якраз з Маркіяном по телефоні говорив, а воно в коридорі стояло. Чую, як і бехне. О, блін, я вже злякався, що таке? Ну, варіанти які, що ж так може бехнути? От. Думали, може, коло холодильника щось ціле.
Ну, друга ідея, виходжу в коридор. Коротше, всі куски валяються по коридорі. От. Це во, значить, вжарило конкретно, так що в мене не розривався акумулятор. А взагалі, за мою практику, то вже не перший акумулятор. Правда, так, щоб дистанційно взривався, то перший. Бо попередні всі, то були такі історії, що, наприклад, я був в кума, кум у мене робить саморобні тракторі. І теж якраз щось я йому там чи помагав, чи щось, не пам'ятаю, з якої я причини до нього їздив. Значить, він щось там підварував, акумулятор стояв на тракторцеві, іскра, ну не іскра, соплі ті, чи бризги з сварки впали на акумулятор, пропалили дирочку, акумулятор десь, певне, тільки з зарядки був, теж вжарило, рознесло приблизно так, от менше, в нього тоді кришечку підірвало. Вот. І ще якось в мене були випадки похожі теж. Вот. Значить, ті випари при зарядці, вони, напевне, не напевне, вони точно взривоопасні. Дай тільки іскри, а іскри багато шукати не треба. В цьому випадку в мене, напевне, що іскра проскочила десь тут, коло тих крокодилів. Я так собі думаю, скорше всього. Ну, зарядне, хоч і китайське, але тільки що включив, вроді би заряджає інші акумулятори. Ну, там розтеклося по підлозі це електроліт, підлога стала біла. Ну, дерев'яна підлога, але там не страшне, все старе, не жалко. От. Отака ситуація. Може хтось сказати, що треба було пробки викрутити для зарядки. Так тут в пробках є дренаж. Вон, бачите, навіть світяться пробки. От, є дзюрочки в кожній пробці, плюс вони з'єднані на сторону. Ну, звичайно, що проти взриву то не поможе. От. Але в мене були випадки, коли взривалися акумулятори, коли пробки були викручені. От. А то я розкажу вже історію слідуючу про те, як в мене кум був за няньку і теж акумулятор зірвався. Дивіться слідуюче відео, лайкайте, шмайкайте, підписуйтеся, бувайте здорові і будьте обережні з акумуляторами.